Доброго дня, шановне панство. Хочу підвести підсумки виводного племенного сезону. Значить, що вийшло? В принципі, вже можна підводити підсумки. Получилося наступне. Значить, так як я казав, що ми спарували голубів у лютому місяці. Хтось раніше відложив, сів на яйця, хтось пізніше. І оті голуби, які вийшли раніше, оті голуби, в принципі, в мене і по сьогоднішній день не хворіють, нормально себе почувають. Ті голуби, які сіли трохи пізніше, а ще по два голубенята виводили, получили результат негативний. Результату немає. Ті голубенята, вони слабі, вони дохнуть. І толку з них не буде. І значить, якщо я там отримав, грубо говоря, 50, 60, 70 голубенят, то половина цих голубенят пропаде біля дому, там від цілого ряду болезней, це такі як кокцидіоз, трихомоноз. Слава Богу, більше нічого такого немає серйознішого. Лікувати їх я не бачу в цьому сенсу ніякого, тому що мені здається, що вилікувавши такого голуба, все рівно ми нічого не доб'ємося, він все рівно буде хворіти далі і молодняка від нього не буде нормально, і нічого від нього не буде. Через то так. Але це краще, ніж попередні роки. Тобто попередні роки було більше падіжа. І да, тут якщо, допустим, взяти, провести генеральну уборку, там все повичищати, все те саме, да, може воно буде і те саме. Я так думаю, да, але ж проблема, то я ж казав вам, завжди озвучую, що проблема не в тому, чи грязно, чи чисто, проблема в тому, що тут куча іншої птиці сюди залітає і заносять хворобу.
Це залітає сюди і простий голуб, тут їх куча постійно. І залітають голуби, які спортивні, які додому летять, змагання, бо загубилися, теж залітають сюди. Всі їдять з одної кормушки, всі п'ють з одної кормушки. Зробити так, щоб вони сюди не залітали, це неможливо. Тут неможливо. Через що виходить, що можна тримати, да, два путі. Да? Тобто один путь — це постійно тримати на лікарствах, на лікарстві постійно тримати голубів. Тобто постійно лікувати їх, підліковувати. В цьому я взагалі не бачу ніякого сенсу. Я не хочу так. І другий шлях — це отаким методом проб, ошибок, великих втрат добитися все ж таки, що ці голуби будуть тут жити і літати, що вони повинні змагатися. Ну, в принципі, питань до них нема, дивіться, вони кругом гарні голуби, все. Ну, от дивіться, бачите, тут голубник оцей, тобто він закритого типу. Тобто тут нічого з нього не вилітає, нічого не залітає. І от дивіться, молоденьке голубенятко. Це я тут хочу, щоб вони трохи попідростали, потім їх переселити. Тут їх зараз є двоє. От дивіться, одне голубенятко сидить. Там на землі ще сидить ще одне голубенятко. Прекрасні голубенята, прекрасні. І тут вони будуть, скільки вони тут будуть, вони тут не будуть хворіти. Чому? Тому що сюди нічого не лазить сюди, нічого не попадає сюди. А корм один тот самий, і все те саме, вода та сама. Тобто нічого тут не міняється. Ну, просто що тут закрита територія, тут немає цієї бактерії, сюди не попадає. Ні в воду, ні в корм. Отак. А це вже в мене, оце, дивіться, голубочка, голубочка, да, самочка, дивіться, яка самочка. Оце вже ця самочка, це вже тих голубів, які в тому голубнику вже вони не один рік живуть, і вони вже, скажімо так, вони не хворіють там. Вони такі вже, в них вже імунна система, напевно, крепша. Вони не хворіють і вони вже, в принципі, дають голубенят. Навіть зараз от літом можна цих голубенят тягнути без всяких тих самих, і вони не будуть хворіти, і нічого не буде. Навіть зараз покажу.
Покажу я іменно цих голубів покажу, яким тут же ця зараза, скажімо так, не страшна, їм по барабану вже, да? Так, йдемо туди до них. Дивіться, ось ця пара. Тут навіть вже вона не одна ця пара, ось тут вони вже майже всі ці пари. От дивіться, тут вже і нічого не роблять цим голубенятам. Ну, от дивіться, який коршун. <laughs> Це одне голубеня. Це від тих голубів, які тут вже. Я не кольцював вже їх, бо це вже вони вже мені не потрібні тут. Красавець, правда? Це ось самочка. Вона спарована з червоним рисяком. О, дивіться, які голубенята, бачите? Оце та голубочка, тільки що я показував на вулиці, це вона з цього виводка. Ну, не з цього виводка, а з-під цієї пари. От ось одна, і ще й двоє вони кормлять. І ось дивіться, друге голубенятко. Оце такі голубнятки. І вони благополучно будуть жити, тобто вони не будуть хворіти, нічого їм, з ними буде все нормально. З цими голубенятками. Отак. А от які голубочки. Дивіться, які. Тоже та сама історія, та сама ситуація. Ось ще один. Все те саме. Все те саме. Тобто ці вже голуби, вони вже вийшли трохи на інший рівень. Зараз покажу самку, яка долетіла. Я не знаю, коли вона пролетіла. Ну, судя по тому, що вона така, як листок, легка, ось ця самочка. Це по білій голубці, по білій самці і по ардену, сиренєвому голубу. Зараз я покажу ту пару. То це скільки вже пройшло? Це вже, слава Богу, времени пройшло. Да? Ну, вона, судя по ній, по цій голубці, вона пролетіла або вчора, або позавчора. Тобто це, ну, день, два, там десь в цих пределах. Так що це ще ми маємо ще непогані голуби, ребята. Очень неплохі. Але треба, щоб вони перестали хворіти, перестали і почали літати. Покажу зараз я. Закрию.
Так, дивимося. Біла самка наша, дивіться. Прекрасна самка, да? Капітальна, чудова самка. Це по наших білих голубах. Тут є в цьому боксі троє білих голубів. Це ті, що я від них розвожу. Та є самка. І зараз буде нам самець. Дивимося самця, ось він, цей самець. Ось цей сиренєвий самець і та біла самка, це ця пара, яка дали оту сиренєву самочку. Самець Арден, Ян Арден. А самка оця моя біла. Оцих вже голубах, яких я вже тут утримую. Там в них є оці і кірпатрики оці є. І там є дельбари є. Дельбари є білі. І потім мені ще пару молодих я взяв у людини, яка літала в свій час білими голубами. Роні Десмети. Тобто там вже наколочено тих білих, ну нічого. Чим більше, тим і лучше. Але нам потрібні результати. Нам треба, щоб ці білі голуби полетіли. Так що по племінному сезону зрозуміли, да? Він вдалий, я думаю. Тобто, ну, в принципі, на відсотків 30 я добився того, що я хотів. Я вважаю, що не більше 50% я не добився. Але нічого, нічого. Далі є куди рости, є далі з чим працювати. Будемо працювати, все буде добре. Отак, такий у нас результат племенного сезону. Всім до побачення, гарного дня.